Нікола Тесла народився 10 липня 1856 року в селі Смілджан, що входило до складу Австрійської імперії. Тепер це територія Сербії. Змалку Тесла виявив свій винятковий розум та талант у галузі науки та техніки. Після навчання в технічному університеті в Граці він почав свою кар'єру як електротехнік. Одним з найвидатніших досягнень Тесли став винахід системи переміщення постійного струму, яку він розробив з допомогою Томаса Едісона. Пізніше Тесла працював над великою кількістю винаходів, серед яких магнітне поле, бездротовий передавач енергії, радіо, ксенонові лампи тощо. Одним із найвідоміших експериментів Тесли стало бездротове енергопередавання, коли він побудував величезну станцію у штаті Нью-Йорк з метою передавати електроенергію бездротово. Цей винахід, який виглядав як важлива